Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Уболівальники Реала звинуватили Луніна в розгромі від Барселони. Воротар закрив коментарі в Інстаграм через образи. Довбик міг опинитися в Барселоні, що завадило трансферу. Динамо Київ витягнуло на нічию запекле класичне проти Шахтаря. Український клуб скандально звільнив головного тренера. У суботу, двадцять шостого жовтня, в Мадриді відбувся матч чемпіонату Іспанії, в якому Барселона розгромила Реал з рахунком чотири нуль. Після поразки в Ель Класіко під останнім фото воротаря Реала Андрія Луніна в мережі Інстаграм уболівальники почали писати образи в коментарях. Голкіпера звинувачують у поразці королівського клубу. Усі горіхи після матчу полетіли саме в українського голкіпера. У коментарях під фото в соцмережах фанати назвали його поганим воротарем, який більше не вийде в стартовому складі, а також, що якби на воротах стояв Тібо Куртуа, то такого розгрому не було б. Зокрема, користувачі соцмережі писали, що українець і так мало грає, а коли випадає такий шанс, то це смішно показувати таку гру. Лунін не витримав такого психологічного тиску і закрив коментарі в Інстаграм. Нагадуємо, в нинішньому сезоні Лунін зіграв у трьох матчах за Реал, в яких пропустив п'ять м'ячів і один раз відстояв на нуль. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Форвард збірної України Артем Довбик, який нині виступає за римську Рому, влітку міг опинитися в складі каталонської Барселони. Про це розповів український журналіст Артур Валерко. Хаві висловив бажання бачити саме Довбика в команді. В Левандовський був на розгляді великий контракт від однієї з багатих ліг. Вів перемовини безпосередньо з Деко, спортдиректором Барселони. Він же виходив з певними пропозиціями на представників Довбика. Усе йшло до підписання. Це був перший варіант в розгляді. Якби Хаві залишився в Барселоні, то з ймовірністю десь сімдесят п'ять відсотків можна було б говорити, що Довбик став би гравцем Барселони. Динамо і Шахтар розійшлися бойовим миром один один в чемпіонаті України. На початку Динамо допустила провал в центрі і Зубков вийшов на ударну позицію, але пробив неточно під тиском Попова і Дубінчака. Згодом він знов пробив, влучивши в поперечину. Натомість Динамо відповіло невдалим дальнім ударом Бражка. Шахтар контролював гру і мав кілька шансів, проте перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. На початку другого тайму після кутового Бондаренко відкрив рахунок. Динамо могло зрівняти, але Волошин не влучив з п'яти метрів. Після вилучення Криськіва Шахтар створив небезпечний момент, але Біловар врятував команду. На вісімдесят сьомій хвилині Караваєв ударом з передачі Дубінчака зрівняв рахунок один один. Дві команди набрали по одному балу. Шахтар, як і раніше, відстає від Динамо на шість очок.
Тібо Куртуа залишилося лише співчувати Андрію Луніну після болючого Ель Класіко. Травма бельгійця дозволила українцю повернутися в ворота Реала, однак цей досвід вийшов не надто приємним. Лунін ковтнув від Барси чотири голи на рідному Сантьяго Бернабеу. Відразу після гри Куртуа зайшов до партнерів у роздягальню, стверджує Дефенса Централ. Окремо зірковий кіпер Реала звернувся до Луніна. У голах немає жодної твоєї провини. Всі чотири удари були неможливо зупинити, почув українець від конкурента. Андрію слід зберігати психологічну стійкість, бо він захищатиме ворота Реала і в кількох наступних матчах. другого листопада вершкові зіграють проти Валенсії в Ла Лізі, а п'ятого супербитва з Міланом в Лізі чемпіонів. В рамках дев'ятого туру А П Л Челсі вдома здолав Ньюкасл два один. Михайло Мудрик з'явився на полі всередині другого тайму, замінивши Мадуеке. Це п'ята поява вінгера в поточному чемпіонаті. На вісімдесят другій хвилині українець підхопив м'яч, який відскочив і пробив середньої відстані. Шкіряний був спрямований низом у центр воріт, але Нік Поуп не дозволив йому влетіти в сітку. Статистичні портали WhoScored та SofaScore оцінили виступ Михайла на шість і один бала та шість і сім бала відповідно. Мудрик завдав одного удару в площину, двічі втрачав м'яч, здійснив десять дотиків. В одному епізоді виграв боротьбу за позицію, зробив один виніс м'яча та віддав сто відсотків точних передач. Український захисник Віталій Миколенко був одним з найгірших у складі Евертона в домашньому матчі дев'ятого туру чемпіонату Англії проти Фулхема за версією порталу SofaScore. Статистичний портал SofaScore поставив українцеві оцінку шість і сім балів за десятибальною шкалою. Нижчий бал серед гравців стартового складу ірисок мають лише Джек Гаррісон шість і нуль балів та Ілман Діає шість і шість балів. Український фахівець Віталій Костишин залишив посаду головного тренера Поділля, повідомляє клубна прес-служба. Головна причина припинення співпраці – негативні результати команди. Після тринадцяти турів Поділля у турнірній таблиці групи А першої ліги йде на сьомій сходинці, набравши сім очок. У поточному сезоні хмельничани здобули лише одну перемогу. Нагадуємо, тридцятивосьмирічний Костишин очолював Поділля з сімнадцятого року. Головним кандидатом на вакантну посаду називають Сергія Ковальця. Півзахисник Олександр Назаренко з Полісся розповів про перехід до житомирського клубу із Дніпра один. Це все сталося десь за півтора року до закінчення мого контракту з Дніпром один. Я тоді не грав, але хотів залишитися в Дніпрі один, хотів перепідписати контракт. Мені казали, ми перепідпишемо з тобою, все буде ок. Проходить півроку, ніхто нічого мені не каже. Не хочемо перепідписувати поки. Чекаємо. Проходить ще два-три місяці. У мене вже залишається вісім чи дев'ять місяців до закінчення контракту. І на мене якраз вийшло Полісся.
І за цей час, поки Дніпро один мені нічого не міг запропонувати, то я вже свою думку змінив і не хотів залишатися в Дніпрі один. Я вже хотів щось змінювати, хотів виходити з зони комфорту. Бо я Дніпро один віддав усе своє життя, і я хотів кудись іти, рухатися далі. І тоді так склалося, що ми поїхали на Євро двадцять три з молодіжною збірною. Мені зателефонував президент, сказав: ми тебе хочемо, я тебе хочу, у тебе контракт, я все розумію, але... Я навіть довго не думав, на наступний день сказав, що згоден, розуміючи, що з Дніпром один будуть гойдалки. Я дуже дякую Геннадію Буткевичу, що він усе зробив так, як і казав мені. Він стримав своє слово, і я вже через три тижні поїхав у Полісся, сказав Назаренко у програмі «Трендець». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.